Студія Маке Архітектури взялася оновити бунгало з червоної цегли неподалік від Мельбурна. Наростивши обсяги будинку, архітектори прикрасили фронтон оригінальним перфорованим екраном з дерева. Його малюнок нагадує цегляну кладку. Крім цієї впізнаваної деталі, будинок може похвалитися бетонною кухнею, двостороннім каміном і яскравим інтер'єром, витканим з протилежних форм, кольорів і фактур. Геній місця. Сент-Кілда – близьке передмістя Мельбурна з елегантними мінімалістичними готелями, ностальгічно оформленими приватними віллами і розслабленим курортним стилем життя. Фахівцям з місцевого бюро Маке Архітектури дістався для переробки будинок в стилі класичного каліфорнійського бунгало, прямокутний, одноповерховий, з низькою двосхилим дахом. Відповідно до потреб господарів, його потрібно було налаштувати і збільшити, перепланувати всередині і придумати сучасні і модні фішки для інтер'єру та екстер'єру, щоб будинок став прикрасою тутешніх вулиць. Джерелом натхнення для архітекторів, як це зазвичай трапляється, стало спілкування з замовниками. Нашим клієнтам потрібно було місце для відкритих зустрічей, де можна збиратися всією сім'єю, запрошувати друзів, влаштовувати вечірки для великих компаній. Тому нам захотілося створити грайливий простір, більше нагадує маленьке затишне кафе, ніж фамільну фортецю, кажуть архітектори проекту. Бетон ручної роботи – основа планувального рішення для такого соціально орієнтованого житла не нова громадська зона з великою вітальнею, каміном, кухнею і їдальнею розташовується на першому поверсі, а другий відданий виключно під приватні приміщення, там знаходяться спальня і ванна. Нижній поверх вишикується зі скла, бетону та дерева, а стіни мансарди неправильної форми виготовлені зі скла та оформлені дерев'яним екраном із сітчастою структурою. Бетонні конструкції ми формували, використовуючи дошки від старого паркану. З їх допомогою вдалося надати монолітній поверхні цікаву текстуру і зернистість, заявляють архітектори проекту. З такого текстурованого бетону збудовані не тільки зовнішні стіни першого поверху. Він використовується для перегородок і подіумів, що поділяють простір на зони вітальні, їдальні та кухні. Наприклад, місце навколо каміна у вітальні з вбудованими сидіннями виглядає продовженням двору, і насправді в певному сенсі є таким. Камін орієнтований на обидві сторони, в інтер'єр і екстер'єр. Завдяки рустикальним бетонним поверхням, здається, ніби знаходишся де-небудь в патіо, а не всередині будинку. Зовні також розташовані кілька бетонних лавок. Нашарування контрастів. Дерев'яний екран на вікні на всю торцеву стіну не закриває вид на околиці, зате захищає мешканців майстер спальні від яскравого сонця і нескромних поглядів сусідських володінь.
Фактурна несхожість дерева і бетону підкреслюється великою кількістю скляних поверхонь. Стіни з червоної цегли тут і там нагадують про колишню будову. Вони особливо добре виглядають поруч з чорною стіною, покритою грифельною фарбою. Гладко пофарбовані перегородки в інтер'єрі контрастують з фактурними матеріалами. Відтінок слонової кістки і глибокий чорний в поєднанні один з одним надають вишуканість натуральної гамі тонів дерева і бетону і стають елементом архітектурної гри і дизайнерського гумору. Двокольорові сходи Арлекін, білий отвір в чорній стелі першого поверху. З одного боку забавні, з іншого створюють значне враження і забезпечують потужні оптичні ілюзії. Хроматична композиція з камінною топкою і ящиками в подіумі абсолютно точно була б неповною без чорного телевізора. Цей витончений прийом заслуговує безлічі цитат. Внутрішній світ, крім другого поверху і додаткових стін, архітектори також додали до основної будови гараж і майстерню в саду. Додаткові будівлі мають окремий вихід в провулок між будинком і сусідніми володіннями, внутрішні і зовнішні стіни гаража складені з сірої цегли. Так вже на цій вулиці прийнято, така фактура міцно вписує будинок в навколишній простір, зберігаючи при цьому його індивідуальність. Темно-сіре кам'яне підлогове покриття міцна, практична обробка, яка при цьому виглядає романтично і підтримує привільну курортну атмосферу в екстер'єрі. Через велике вікно, вірніше широкі двері гаража видно внутрішній двір з піччю для піци, зеленою галявиною і садовими кріслами, так що при всій своїй функціональності майстерня і гараж являють собою запрошує і затишний портал, за допомогою якого тихе сімейне гніздо стає центром світського спілкування.